Відсьогодні гуманітарний штаб Ріната Ахметова розпочинає видачу вдосконалених зимових продуктових наборів. Мешканці Тореза, Іловайська та Макіївки отримають їх першими. Чим зимові набори відрізняються від попередніх, знає Тетяна Блінова.
Вот это у меня вот дрова есть. Это я собираю по огороду. Здесь ничего нет у нас. Здесь у нас пусто. И там могла и Это у нас такой холодильник.
Надія Іларіонівна показує свій нехитрий скарб. Хвора на діабет 80-річна жінка живе із сестрою-інвалідом, яка вже 2 роки прикута до ліжка.
У меня и пятки болят, и там эти, ноги болят, и все у меня болит.
Пенсії жінкам бракує і на ліки. Харчуються переважно продуктами, що отримують від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Надія Іларіонівна розпаковує набір виживання. Найбільше радіє згущеному молоку та олії.
Мы без его тормозков пропали бы, были бы голодные. Что мы могли бы купить? Ну вот 80 рублей трехлитровый бутыль молока. Ну по стаканчику я распределяю, чтобы на 7 дней хватило.
Аби підтримати таких нужденних у холодну пору року, гуманітарний штаб оновив продуктові набори. Їхній склад змінено з урахуванням потреб людини взимку.
Там увеличена калорийность. В первую очередь там есть литр масла, там есть крупы, макаронные изделия, сгущенное молоко, рыбные консервы. Наш продуктовый набор построен по принципу сбалансированного питания для того, чтобы на протяжении месяца один человек мог прожить.
У зимовому наборі 12 одиниць продуктів, які відповідають усім міжнародним нормам якості. А саме рибні консерви, курячий паштет, макарони, крупи, борошно, горох, олія соняшникова, цукор та згущене молоко. Процес переходу до зимових наборів буде поступовим, розпочнеться з непідконтрольних територій, завершитися має до 15 листопада.
С сегодняшнего числа мы уже начинаем выдавать эти наборы в нескольких районах Макеевки, Гвардейка, Советский, Горняцкий районы, а также в городах Торезе и Иловайск. На украинской территории эти наборы будут выдаваться где-то со 2 ноября.
Майже щодня вантажівки везуть допомогу на Донбас. За час роботи гуманітарного штабу 113 автоколон доправили туди 63 тисячі тонн продуктів. Видано 4 мільйони 950 тисяч дорослих наборів виживання та 363 тисячі дитячих. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, Данило Киреєв, События, канал «Україна».